Засмагле літо прощавай. В віконце вересень постукав. В країну знань він поведе сьогодні всіх за руку. Подивіться, любі малята, лялькову виставу у це чудове свято.
Привіт, їжачок!
Привіт, білочка!
Куди ти так поспішаєш? Пограй зі мною.
Я йду у перший клас, бо навчатися вже час. Білочка, а навіщо тобі мухомор?
Як навіщо? Я запаси роблю на зиму.
Хіба ти не знаєш, що мухомори це отруйні гриби, і їх їсти не можна?
Ні, я про це не знала.
От якби ти навчалася у школі, то знала б про це. У школі всьому навчають.
Я хочу у школі навчатись, щоб про все дізнатись.
Привіт, лисичко!
Привіт, їжачок.
А ти чому така сумна?
Вовчик подарував мені книжку з гарними картинками, а я не можу її прочитати.
А щоб її прочитати, треба ходити до школи.
Ой, скоріше й побіжу, зошит і ручку візьму. Букви буду я вивчати, щоб навчитися читати. Бувай, їжачок.
Зайчику, а ти чому плачеш?
Я знайшов морквину, та не знаю, як її поділити між моїми братиками і сестричками.
А скільки у тебе братиків і сестричок?
Я не знаю, бо не можу їх порахувати.
А щоб навчитися рахувати, треба математику вивчати. Ходімо зі мною до школи.
Я піду до школи навчатися, щоб про все дізнатися.
Ги, ведмедику, привіт!
Привіт, їжачок. От сиджу і думаю, куди сонце вночі дівається, де воно спить, куди ховається і звідки місяць з'являється.
Я й сам не знаю. Ось піду до школи і дізнаюсь. Ходімо разом.
Ходімо.
Настав вже вересень. У цій порі усім потрібно вчитись, нові робити відкриття і разом всім дружити.